У цьому році я вирішила посадити ялівець. Це рослина, яка найкраще росте на сонячних ділянках і легких, добре дренованих ґрунтах. Викопуємо яму 60 см завглибшки і в 1,5-2 рази ширше за кореневу грудку. Якщо ґрунт важкий і вологий, на дно кладемо 15 см дренажу зі щебню чи цегли. Потім яму рясно поливаємо водою і робимо в центрі поглиблення під корінь. Саджанець обережно дістаємо з контейнера, злегка розправляємо коріння і ставимо так, щоб коренева шийка була на рівні землі. Засипаємо сумішю землі, піску та торфу у рівних частинах, після чого ще раз добре проливаємо. Після цього я також проливаю супердобривом сотка укорінювач. Якщо крона вертикальна чи розкидиста, краще підв'язати рослину м'якою мотузкою до кілків, щоб її не хитав вітер. Завершальний крок – мульчування торфом, корою чи хвоєю шаром 4-5 см, залишаючи біля стовбура невеликий простір без мульчі. Ялівець любить вологу, а тому раз в тиждень обов'язково його потрібно поливати 15 літрами води. Підписуйтесь, у нас багато корисного про сад та город.